Закон, пророки і заповіді. Роздуми над Божим Словом на середу 10-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити. Адже воістину кажу вам, доки не промене небо й земля, жодна йота, жодна риска із закону не промене, аж все збудеться. Якщо хтось скасує одну з цих найменших заповідей і так навчить людей, він найменшим назветься в Царстві Небесному. А хто виконає і навчить, той великим назветься в Царстві Небесному. Закон і пророки, про які говорить нагірна проповідь, це загал записаного вчення, яке Бог об'являв людям аж до часу пришестя Христа на землю, тобто весь Старий Завіт. Це Боже вчення має і матиме тверду незмінну цінність аж до часу повторного приходу Христа на землю. Бо коли Господь прийде наприкінці часів, то ми вже не потребуватимемо книг ні Старого, ні Нового Завіту. В усі епохи церковної історії можна зустріти християн, які вважають, що Ісус Христос зробив Старий Завіт непотрібним. Однак Євангеліє вчить інакше. Закон і пророки – це Слово Боже, якого анулювати не можна. Ісус прийшов не змінювати Божі присуди, а виконати їх своєю місією. Він не тільки навчав, але й робив те, що каже Писання. Таким чином, Він своїм життям сповнив закон і пророків. Ми, християни, читаємо закон Мойсея і Писання пророків як Слово Боже, виконане Христом на землі, насамперед у Його смерті й воскресінні. Його спосіб життя, представлений у Євангелії, показує нам, як і ми самі повинні розуміти і виконувати Старий Завіт.
Життя Ісуса – найкраща інтерпретація та взірець виконання заповідей Божих. Навіть найменша заповідь у законі залишається важливою, оскільки її виконав сам Христос. А ми йдемо Його слідами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.